Привіт! Це бонусне відео для тих, хто купив продукти з лінійки CLEARSKIN і має жирний тип шкіри або схильність до жирності, або молоду підліткову шкіру, шкіру з висипаннями. У цьому бонусному відео я хочу вам розповісти кілька порад і лайфхаків, які допоможуть вам зробити ваш догляд більш класним, більш ефективним. Тож давайте починати. І перше, з чого я хочу почати, давайте пройдемося для початку по косметиці, а потім вже по нашим звичкам. Якщо говорити щодо косметики, а, перший етап демакіяжу. А, дівчата з жирною шкірою дуже обережно мають відноситися до цього етапу і не переусердствувати з тим, що ви обираєте. Тобто не очищувати шкіру настільки ретельно до скрипу, тому що коли шкіра очищена до скрипу, це означає, що вашої гідроліпідної мантії немає. А такого робити ми не можемо. Тобто очищення вашої шкіри має бути ефективним, але делікатним. Нам не потрібно змивати гідроліпідну мантію в нуль. Окей, з цим ми зрозумілися. Тобто, якщо ми говоримо про гелі з агресивними павами, якщо ми говоримо про гелі з низьким pH, якщо ми говоримо про гелі з кислотами, дуже обережно відноситися до всього цього, тому що пересушити шкіру набагато легше, ніж перезволожити насправді. Так. Друге, про що хочу вам розповісти, це про використання тоніків з кислотами. Знову ж таки, враховуючи pH вашої шкіри, враховуючи вашу ситуацію, з цим поводитися потрібно дуже обережно. І я би не рекомендувала використовувати кислотний тонік, наприклад, зранку і ввечері впродовж певного часу. Я би рекомендувала його використовувати, почати трохи його вводити, скажімо так, в ваш косметичний раціон. Тобто, наприклад, починати один раз на три дні і поступово збільшувати, дивитися на реакцію вашої шкіри. Тому що реакція вашої шкіри, якщо ви його просто будете вводити прямо зараз і на постійній основі, може бути дуже плачевною. Можна поплатитися сухістю, знову ж таки, нам це не потрібно. І тут хочу ще розглянути тему з вами пілінгів в домашніх умовах, тому що, знову ж таки, якісь комедони, підшкірні висипи, здається, нібито потрібно робити пілінги. А, ну, по-перше, хочу сказати, дівчата, що скраби ми з вами не робимо ніколи, ні, ніколи і ніколи не робимо скраби, тому що скраби, вони а, зазвичай а, за рахунок своєї структури дуже травмують нашу шкіру, а нам шкіру, в принципі, нашу гідроліпідну мантію потрібно боронити як зіницю ока, тому е, використовувати скраби нам не потрібно. Да, я знаю, є скраби більш делікатні, але загалом це не цукрові, це не якісь кісточки. Ці самі часточки, які є абразивами, вони мають бути максимально м'які із якихось професійних лінійок. Тільки тоді вже можна використовувати скраб. Якщо говорити щодо кислот, Звичайно, ви тут краще радитися з вашим косметологом і з, щодо концентрації і часом експозиції так само, тому що і саліциловою кислотою можна все пересушити, і будь-якою іншою. Особливо мене лякає те, що у вільному доступі є дуже багато косметики, яка насправді при неправильному використанні або при неправильному введенні в ваш косметичний раціон, у нас тут сьогодні нове поняття, дівчатки, з'явилось, може вам дійсно дуже сильно нашкодити. Тому, вводячи ось такі якісь активи, я вас просто дуже сильно закликаю консультуватися з косметологом. Ви можете подумати, що я і так сама все знаю, як я колись <laughs> теж думала, що я все знаю, але насправді жартувати з цим не потрібно. Ну, звичайно, про крем, тому що я знаю багато дівчат з жирним типом шкіри не люблять наносити крем, вони просто наносять сироватку. По-перше, дівчат, сироватка не працює, якщо ви її не закриваєте кремом. Зазвичай той склад, який є у сироватці, він падає дуже глибоко, і для того, щоб його там якби запечатати, нам потрібно нанести крем для того, щоб отримати максимальний ефект. По-друге, крем, саме крем, відновлює нашу гідроліпідну мантію. Про гідроліпідну мантію ми з вами вже запам'ятали, закріпили про те, що нам це потрібно охороняти навіть жирним типом шкіри. Угу. А тепер поговоримо про ваші звички. Я, як ви бачите, знаходжуся у ванній кімнаті і зараз дуже неочевидний лайфхак. Коли ви спускаєте воду в туалеті, закривайте завжди кришку. Тому що коли ви спускаєте воду в туалеті з відкритою кришкою, ці всі бризки, всі бактерії, вони розлітаються по ванні. Ну, окрім того, що вони розлітаються по ванні, це не зовсім гігієнічно, вони попадають на ваше обличчя. А що вони там роблять на вашому обличчі потім, це вже питання. Друге, це, звичайно, не використовувати рушники ніякі, тому що, по-перше, вони, е, знову ж таки, рушник від скрабу особливо нічим відрізнятися не буде. По-друге, на рушнику, якщо його дуже часто не прати, там можуть так само е, бути бактерії. Ну, кому це потрібно? Просто купуйте або косметичні серветки, якими ви витираєте обличчя, або зайдіть на будь-який сайт, там, де є реалізація китайських товарів, і візьміть собі, забивайте Cotton Towels і купуйте собі пачечку з цими одноразовими серветками, якими ви витираєте обличчя. Далі, про що хотіла сказати, про те, що ви маєте відслідковувати все, що контактує з вашим обличчям теоретично і фактично. От про туалет це теоретично, ми навіть про це не думали, а фактично це, наприклад, рушник, це, наприклад, наволочка, на якій ви спите, що вона у вас має бути завжди випрана, її потрібно змінювати щодня. Угу.
Це про телефон, який ви прикладаєте до обличчя, або у нас <laughs> телефон прикладається ось таким цікавим чином, або якщо ось таким, то ми його обов'язково перед цим дезінфікуємо. Но це, дівчата, треба дуже сильно заморочитися, завжди з собою носити цей антисептик або серветки для того, щоб це зробити. По-друге, нагадую про ваш макіяж і гігієну пензлів, тому що дуже багато дівчат, я знаю дівчата з висипаннями, я якось стала з такою дівчинкою фарбуватися, я дивлюся на її косметичку, а там как би <laughs> гігієна виходить з чата. І, і я думаю, і потім вона дивується, чому у неї висипи, коли, наприклад, е, є такий відомий популярний консилер зі спонжиком, і вона цим спонжиком сто разів проходиться по обличчю, і цей спонжик ніяк не змінюється. Тобто ви, коли обираєте вже косметичні засоби, ви маєте або викидати з голови про те, що ви будете купляти ті засоби, які постійно контактують з шкірою, там, де вже є якийсь спонжик, який ви ніяк не можете зняти і помити, і він буде використовуватися сто разів, накопичувати там бактерії. Або ви будете його використовувати, наприклад, через палетку, або через вашу чисто очищену руку, для того, щоб цей спонжик мільйон разів не контактував з вашим обличчям. Те саме стосується і спонжів цих б'юті-блендерів, пензлів і так далі. Ще хотіла вам сказати, що після тренування особливо важливо на вашій шкірі не залишати усю цю кількість бруду, а так само брати з собою в спортивний зал догляд за шкірою, тому що це важливо. А також, коли ви купуєте будь-яку косметику, декоративну або іншу доглядову, ви просто берете ingredients, копіюєте, вкидаєте в чат джі пі ті і питаєте: чат джі пі ті, тут є комедогенні складники? І чат джі пі ті вам відповідає. І ви маєте обирати косметику, яка не містить комедогенних складників, тому що спочатку ми йдемо в магазин, тестуємо щось там, купуємо на швидку руку, а потім ми думаємо, а чому це у мене з'явилася висипка після того, як з'явився новий тональник? Дійсно, очень интересно. Сподіваюся, що кілька цих порад були для вас корисними і допоможуть вам зробити ваш догляд більш ефективним. І побачимося знову!